Це надихаюча мить.
Надихаюча мить?
Я чула про Еріку. Вона вийшла за іншого. Навіщо так робити?
Він повернеться.
І тоді ти зробиш те саме?
Інформатор.
Це моє життя, ми хочемо одного – замкнутися в кімнаті, переспати і більше ніколи не бачити одне одного.
Це пастка?
Твоя сестра вміє досягти свого, це тому, що вона смілива.
Вона розбещена, тату, це не одне і те саме.
Можеш підійти?
Так, мем. Багато дівчат напиваються тут, потім прокидаються в гаражі.
Ти гарний. Але у тебе романтичні наміри. Мені не потрібен відданий хлопець. Я шукаю стосунків на один день.
Круто, ти класна.
Тобі потрібен досвід.
Як справи?
Дякую.
Зроби це.
Влаштуємо вечірку.
Ти ніколи не мав сексу. Я ніколи не мала сексу в кабінеті.
Ну, дякую.
Що таке, тату? Ти сам казав набратися досвіду.
У тебе своє життя, знайди когось.
Я знайду.
Чудово! У мене двадцять хвилин, тому давай швидше ходімо. Ну ж бо! Праворуч, ліворуч, так. Я дуже тебе люблю. Дякую.
Ходімо.
Я дала їй простір. Я чекала, що її ненависть досягне певної межі, але цього не сталося.
Зачекай, чому ти тікаєш від мене?
Тому що якщо це триватиме далі, я вдаватиму, що ми навіть не одного виду. Що вона любить?
Біг і секс.
Так тримати, старий.
Я чую, як б'ється моє серце.
Я думаю, що прийняла вірне рішення.
Я чую серце кожного.
Іди до мене.
Я думаю, я знаю, що правильно.
Hubba hubba.
Кожне життя потребує редакції.
Ти змусив мене почуватися самотньо.
Письменники.